Постійний представник Штатів при НАТО Меттью Уітакер заявив, що Україна готова погодитись заморозити поточну лінію фронту в обмін на гарантії безпеки існування та недоторканості України. За його словами, присутність європейських військових в Україні є важливою складовою таких гарантій. Це може дати Зеленському підстави для мирної угоди. В Україну доставлені перші обіцяні установки «Patriot», повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Крім того, Німеччина виділить триста мільйонів євро на закупівлю українських дронів, а Велика Британія профінансує виробництво тисяч дронів «Камікадзе» для України протягом року. Орбан не залишив без уваги коментарі Трампа про зупинення будь-якого транзиту палива з Росії в Європу, і тепер Угорщина готується підписати рекордний контракт на постачання газу з компанією Shell. Ізраїль завдав удару по штабу угруповання ХАМАС в Катарі. Штати та Ізраїль заздалегідь попереджали про можливі удари, але ХАМАС проігнорував це.